Я звернувся зі своєю заявою щодо скерування всіх коштів, котрі будуть в разі задоволення, в позитивному задоволенні на мою користь, скерувати на благодійну організацію саме «Серцевір».
Ветеран із Чернігова Андрій Калапа пояснює на засіданні в суді, чому хоче стягнути з патрульних мільйон гривень компенсації. Судиться він через конфлікт, який стався у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року біля управління патрульної поліції в Чернігові.
Стосовно транспортних засобів на інвалідних місцях, я вам просто повідомляю, що там зараз розмітка затерта дорожнього знаку, який показує там, що це е, саме інвалідна парковка, там відсутня.
Туди він з товаришем приїхав, щоб розв'язати свої питання. Обидвоє вони мають інвалідність і, прибувши до управління поліції, помітили, що місця для людей з інвалідністю на парковці зайняті. Чоловік повідомив про це одному інспектору Олексію Федченку. Після того, як він відповів, що розмітка затерта, а тому підстав для притягнення до відповідальності тих, хто там запаркувався, немає, Калапа викликав екіпаж.
Я звернувся на лінію сто два, сто два, щоб вони приїхали і висвітлили, зробили якісь певні дії. При приїзді ці інспектори приїхали, повідомили, що да, дійсно, ми бачимо порушення і ми зараз будемо діяти.
Після виклику екіпажу патрульний Олексій Федченко склав на нього постанову за хибний виклик поліції. Андрію Калапі загрожувало три тисячі чотириста гривень штрафу. Під час судових дебатів Федченко зазначив, що не розуміє, яка була мета додаткового виклику.
Він це робив для чого? Для, якщо для реєстрації, то дана заява все одно буде розглядатися в управлінні патрульної поліції, в той будівлі, де він саме знаходиться. Натомість він, скажімо так, викликає наряд з місця, у нас не так багато нарядів на місце, внаслідок чого трішки паралізується робота патрульної поліції.
За словами начальниці сектору правового забезпечення патрульної поліції в області Валентини Сіндєєвої, якщо суд не відреагує на подібний вчинок позивача зараз, то завтра кожен охочий зможе прийти в поліцію і зробити із себе жертву.
В умовах війни подібні дії – це не просто адміністративна неповага, адже Андрій Павлович не діє як звичайний громадянин, який звертається за, свої, за своїм захистом. Він грає роль підривного елемента, деструктора, який щоразу випробовує межі терпіння правоохоронців, паралізує роботу поліції в цілому, виснажує ресурси, які могли б бути спрямовані на реальну безпеку містян.
Під час попередніх засідань Валентина Сіндєєва зазначала, що Андрій Калапа не вперше судиться з поліцейськими. Також регулярно знімає відео та викладає їх у Фейсбук на сторінку «Поліцейський контроль Чернігова», щоб скомпрометувати поліцейських. Андрій Калапа ці звинувачення спростував і, окрім оскарження постанови патрульних, також вимагав стягнути з департаменту патрульної поліції України один мільйон гривень моральної шкоди.
Закон дозволяє стягувати в даному випадку моральну шкоду. Мій довіритель дійсно зазнав, зазнав моральних страждань.
Ситуація, яка не коштує взагалі нічого, тобто фактично можна було б просто спокійно прибрати транспортні засоби з місць для парковок для інвалідів, надати е, інвалідам війни можливість запаркуватися, і все, питання все вирішено.
Суддя Новозаводського райсуду Роман Топіха зачитує результативну частину рішення.
Скасувати постанову про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення серії Е Г номер сто сімдесят три вісімдесят шість вісімдесят один від дев'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, винесеного інспектором У П П батальйону четвертої роти другого взводу управління патрульної поліції Чернігівської області старшим лейтенантом Фещенком Олексієм Вячеславовичем про притягнення Калапи Андрія Рафаловича до адміністративної відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто вісімдесят три Кодексу України про адміністративне правопорушення, а провадження у справі про адміністративне правопорушення закрити. У задоволенні решти позовних вимог відмовити.
Андрій Калапа каже, оскаржувати рішення в апеляційному суді не буде. Сніжана Мазур, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.